Ні, ти красавчик. Я з тобою довго боровся, а коли ти піддався, то все пішло. Тобі потрібен був поштовх, допомога, зрив з мертвої точки. Зараз тобі треба звикати до нового темпу. Історія з міліцією у лютому довела, що ти можеш. Взагалі ми розширюємось. Матимемо свій сайт, домен, лендінг, створимо всі в соцмережах, у них буде дублюватися, все цифровуватись і паралельно з друком йти. Та я тобі говорю, будемо вести розслідування і доростемо до каналу. Добре, добре подумай, починаючи з завтрашнього дня підходь, будемо спілкуватися. Хай-фай, йо-моє. А, Нікітос, заходь.
Вибачаюсь, запізнився.
Камеру встиг розбити.
Ні.
<laughs> Так, жартую. Розповідай, що приніс.
Тут ось це.
Давай сюди.
Я приніс і так, і на флешці.
Давай бумагу.
Добре.
Ого. Зміна розкладу автобусів. Зустріч любителів оригамі. Там хтось когось вбив?
Ні.
А що там? Що, понятно, що ні. Але ж щось має трапитись. Скажи мені, скажи мені, будь ласка, що впливає на життя людей найбільше?
Зміна розкладу автобусів, напевне.
Так, так, так. Це не історія. Це сухий факт. А нам потрібна історія, заголовок. Якби кияни запізнюються на роботу, в лікарню і за зміни розкладу автобуса, це була б історія. А так...
А у мене ще одна історія є, сьогоднішня.
Ну,
Зараз. Угу. У, лю- у людини з колонок грає церковний хор.
так.
Цілий день.
Так.
І цілу ніч. Люди спати не можуть. Зажаліються.
Ну, напевно, що цю історію можу тебе купити.
Тільки цю?
Жінка боїться автомобілів. Про що жінка боїться автомобілів?
Жінка боїться автомобілів.
Що вона ловить панічні атаки, боїться вийти з дому або погрожує побити всі Б М В.
Ну, вона їх дуже боїться.
Ой, Нікіт, ти знаєш, як я завжди відношусь до своїх працівників. Я хочу небагато. Хочу бачити пару сюжетів, що зможуть отримати увагу глядача і змусити їх купити нашу газету наступного разу. Четвертого числа в неділю я буду тут до десятої ранку. Принеси мені одну історію, але таку, щоб я зрозумів, що ти гориш цією роботою. І не хочу думати про те, щоб замінити тебе, бо ти мені дуже імпонуєш.
А фотографії не купите?
Вибач, ні, бо без історії вони нічого не варті.